Вітаю усіх, хто з Т Р К Львів. Ви дивитесь «Вечір у Львові». І сьогодні в програмі говоритимемо про реформування у галузі юстиції, а також про те, що повинна пройти патріотична Львівщина, аби повністю позбутися російського газу. І наостанок про оновлений склад громадської ради при Львівській облдержадміністрації і плани на найближчий час. Отож, залишайтеся з нами, аби знати більше і нічого не пропустити. Отож, запрошую до студії наших перших гостей, а глядачам представлю. Це заступник міністра юстиції України Гія Гецадзе. Прошу проходити, присідати ось тут поруч зі мною. Добрий вечір, вітаю.
Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Добрий вечір. І Ярослав Жукровський, начальник головного територіального управління юстиції у Львівській області. Отож, панове, вітаю вас. Ну, насамперед хотілося б дізнатися, з чим пов'язаний приїзд ваш на Львівщину, пане Гія.
Ем, вітаю, Львів. Доброго вечора вам всім. Дякую за запрошення в студію. Э, Это очередной мой визит э, э, в Львов.
Це не перший мій візит до Львова. Ми будемо проводити зустрічі із начальниками територіальних управлінь та з директорами центрів безкоштовної юридичної допомоги.
Мы будем проводить встречи с начальниками территориальных управлений и с директорами центров бесплатной допомоги.
І завтра вже назад до Києва. У нас дуже багато заплановано.
И завтра уже обратно в Киев.
У нас є конкретні результати, які вже відчувають наші громадяни у сфері реєстрації бізнесу та нерухомості, у виконанні судових рішень, юридичної допомоги.
У нас очень много планов, у нас есть конкретные результаты, которые уже чувствуют наши граждане в регистрации бизнеса и нерухомости, в исполнении судебных решений, юридической допомоги.
І ми хочемо в майбутньому шляхом докорінних змін покращувати сервіс для наших громадян.
И мы хотим в дальнейшем путем коренных изменений улучшать сервис для наших граждан. В принципе, когда министр Петренко был назначен министром юстиции, тогда Министерство юстиции
В принципі, коли міністр Петренко був призначений міністром юстиції, тоді Міністерство юстиції виглядало як якийсь там каральний орган.
выглядело как какой-то там карательный орган.
І ми щоденно перетворюємо наше міністерство на орган, який обслуговує своїх громадян.
И мы ежедневно превращаем наше министерство на орган, который обслуживает своих граждан.
Ну, зміна місця роботи і країни, безперечно, це вагомий крок. Скажіть, що було цією мотивацією для вас?
Очень много было аргументов, почему я должен был перейти работать в Украину.
У мене дуже багато аргументів було, чому я повинен був перейти працювати до України. Перше, у мене було дуже багато друзів ще за часів Кучми.
Первое, у меня очень много друзей. Еще со времен Кучмы принимал участие вместе с моими друзьями в переменах в стране.
Ми брали участь разом з моїми друзями у змінах нашої країни. Помаранчева революція, згодом Майдан. Під час Майдану десь протягом трьох місяців Півтора з них я провів у Києві, жив на Михайлівському провулку, щоб допомагати нашим друзям, стояти разом з ними, потім запросити їх на чай, тому що було дуже холодно.
Оранжевая революция, потом Майдан. Во время Майдана В течение двух месяцев, полтора месяца я был в Киеве, жил на Михайловском переулке, чтобы помогать
А коли міністр Петренко мені запропонував пост заступника, я запитав у свого сина, і він сказав: «Гія, навіть і не думай, зразу погоджуйся».
нашим друзьям, стоять рядом с ними, потом их запросить на чай, потому что было очень холодно. А когда министр Петренко мне предложил пост заместителя, я спросил у моего сына, и он сказал: я даже не думай, сразу соглашайся.
Я сказав: а чому? Він каже, що в мене буде батько, який протягом одного життя працював у двох країнах з найсильнішим міністерством юстиції. Так що мені дуже приємно працювати в цій молодій мотивованій команді.
Я сказал: а почему? Он сказал, что у меня будет отец, который в течение одной жизни работал в двух странах с заместителем министра юстиции.
І допоки буду корисним, буду працювати в команді, поки в нас будуть результати та покращення.
Так что мне при-, очень приятно работать в этой молодой, мотивированной команде. И э, пока буду полезным, буду в команде работать, пока у нас будут результаты и улучшения.
Ви координуєте і контролюєте діяльність кадрової комісії Міністерства юстиції України і Комітету реформ. Наскільки оця специфіка в Україні дозволяє впроваджувати реформування? І наскільки відмі-, відрізняється від вашого попереднього міністерського досвіду?
Э, знаете, знаете, вот э, пока еще э, закон о государственной службе
Знаєте, поки що закон про державну службу не війшов в силу, ми вже оголосили, що будемо відкрито призначати наших начальників територіальних управлінь.
не вошел в силу, это было еще раньше, до этого мы объявили, что мы будем открыто назначать наших начальников территориальных управлений.
Ярослав був призначений конкурсом, і дуже багато наших колег у регіонах були призначені конкурсом, відкритим, і навіть конкурси транслювалися онлайн.
Ярослав был назначен конкурсом. И очень много наших коллег в регионах были назначены конкурсами, открытыми, и э, даже конкурсы передавались онлайн.
А до цього ми всі знаємо, як призначались начальники. І потім вже вони продовжували цю роботу по областях, районах.
А до этого мы все знаем, как назначались начальники территориальных управлений.
І наші співробітники всі призначаються відкритим конкурсом.
Э, и потом уже они продолжили эту работу в областях и в районах, и наши сотрудники все назначаются открытым способом, открытыми конкурсами. Почему? Потому что у всех наших граждан должны быть равные шансы принять участие в строительстве нашей страны.
Запитаєте чому? Тому що у всіх наших громадян мають бути рівні шанси брати участь у будівництві нашої країни.
И эти конкурсы дают очень хорошие результаты.
І ці конкурси показують хороші результати. Коли юрист знає, що він може сам добитися і ніяка допомога не потрібна, потім вони більш ефективніше працюють.
Когда юрист знает, что он может сам добиться, и никакая, никакая допомога другая не нужна, а потом они более эффективно работают.
Ви вже торкнулися пана Ярослава. І як можете оцінити роботу Львівського управління юстиції? Наскільки вирізняється, можливо, з-поміж інших регіонів?
Честно вам сказать, я очень горжусь львовской, львовской юстицией, потому что у них <clears throat> очень много конкретных изменений, они очень открытые.
Чесно кажучи, я дуже пишаюся львівським управлінням, тому що в них багато конкретних змін. Вони дуже відкриті. Вони придумали гасло «Юстиція відкрита для людей».
Они придумали слоган «Юстиция открыта для людей», и сейчас этот слоган всеобщий для нашего министерства, так что пару слов, по-моему, Ярослав тоже скажет.
І зараз це гасло є загальним для нашого міністерства. Думаю, пару слів пан Ярослав також скаже.
Будь ласка, пане Ярославе.
<clears throat> Гію Гізовича в нашій системі ми називаємо хресним батьком української юстиції, тому що <laughs> з приходом Гії Гізовича в команду міністра Петренка почались такі незворотні зміни і формування якраз нової моделі української юстиції. І, в принципі, <clears throat> Гій Гізойович, він якраз задає тон і темп роботи міністерства, і з ним, направду, дуже приємно, дуже приємно працювати в всіх, всіх аспектах. Гія Гізойович був один з тих, хто ініціював спрощення структури територіальних управлінь юстиції, і вони стосувалися ліквідації районних і міських управлінь юстиції. Тобто десятки років працювали міські і районні управління юстиції, ніхто не знав, чим вони займаються. Ці, відповідно до рішення Петренка, ці міські районні управління були ліквідовані, і на їх місці були створені бюро правової допомоги. Тобто принцип наступний: менше начальників, які сидять і протирають штани, більше юристів, молодих, мотивованих, які мають працювати для людей, які мають обслуговувати людей, які мають надавати консультації людям. І, в принципі, у Львівській області більше двадцяти таких бюро є. Загалом ця реформа є одна з, з, з найуспішніших в системі роботи органів юстиції, тому що ця реформа стосується конкрет, конкретних людей, допомоги конкретним людям, і це є одним з пріоритетів, базовим пріоритетом нашого міністра.
Тобто, наскільки ефективно працюють от в районах і в центрах? Чи оцінювали ви?
Да, это очень, очень хороший вопрос.
І хто може звертатися?
<clears throat> Вот посмотрите, раньше, когда министр Петренко был назначен на посаду, по всей стране работали
Ну подивіться, раніше, коли міністр Петренко був призначений на посаду, по всій країні працювало десь близько двадцяти семи центрів юридичної допомоги.
центров юридической помощи.
А на сьогоднішній день працює сто центрів і додатково чотириста тридцять бюро.
На сегодняшний день работает сто центров и дополнительно четыреста тридцать,
Чим вони відрізняються? Центри відповідають за представництво інтересів наших громадян в судах і різних інстанціях.
Чем они отличаются друг от друга? Центры отвечают за представительство интересов наших граждан в судах и в разных инстанциях по критериям представляют э, социально незащищенных участников АТО и других э, наших граждан.
Представляють соціально незахищених, учасників АТО та інших громадян. А ось щодо бюро, вони обслуговують всіх наших громадян. Кожен наш громадянин може звернутися з питанням і отримати первинну юридичну допомогу.
А что касается бюро, они обслуживают всех наших граждан. Каждый наш гражданин может обратиться вопросом и получить первичную юридическую допомогу. Почему это важно? Потому что когда мы Минюст перешли на онлайн и очень часто рекламируем, распечатывайте довідки, выписки, справки, не выходя из дому, наши, не все наши граждане могут користуваться онлайн.
Чому це важливо? Тому що коли Мін'юст перейшов в онлайн і дуже часто рекламує «роздруковуйте довідки, виписки, не виходячи з дому», не всі наші громадяни можуть скористатися онлайн.
Так? Наш м, крестьянин, так, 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 наш крестьянин обработал землю, вечером он посмотрел,
Тим паче в селах, можливо, немає інтернету.
Наш селянин опрацював землю, ввечері він подивився, потрібна якась довідка.
нужна какая-то довідка, пришел в наше бюро. Наше бюро – это маленькие офисы на первых этажах, открытые, там работают два-три юриста, стоят компьютер.
Прийшов в наше бюро. Наше бюро – це маленькі офіси на перших поверхах. Вони відкриті, там працюють два-три юристи і стоять комп'ютери.
И они могут помогать, как распечатывать довідки, выписки, справки, как пользоваться онлайн-сервисом.
Вони можуть допомагати, як роздруковувати довідки та роз'яснювати, як користуватися онлайн-сервісом.
Это вот первичная допомога, которая очень нужна нашим.
Це і є первинна допомога, яка дуже важлива для наших людей.
Куди людям звертатися, аби отримати безкоштовні послуги адвоката в кримінальних справах, до прикладу?
Да, конечно, мы Адвокаты Координационного центра представляют интересы наших граждан в судах очень успешно.
Так, звісно, адвокати координаційного центру представляють інтереси наших громадян в судах досить успішно. Але, звичайно, що не всі наші громадяни можуть скористатися.
Но, конечно, не у всех наших граждан есть критерии, есть бюджет, который государство нам дает, и только ограниченное количество наших граждан на сегодняшний день могут пользоваться услугами представительства в суде.
Є критерії і є бюджет, який держава нам дає, і тільки обмежена кількість наших громадян на сьогоднішній день може користуватися послугами представництва в судах.
Це хто? Давайте категорії.
Это социально незащищенные, это участники АТО,
Це соціально незахищені, це учасники АТО, вимушено переміщені особи.
вынужденно перемещенные лица.
Чи були вже люди, які є задоволені? Можливо, пан Ярослав розкаже про Львівщину, які вже скористалися вторинною допомогою?
В принципі, система вторинної правової допомоги працює не перший рік. Робота адвокатів, які оплачуються за рахунок бюджету, є досить відлагоджена. Загалом по Украї... в Україні, в нашій державі, дуже багато людей скористались послугами безкоштовних, ми їх називаємо безкоштовних адвокатів. І, в принципі, якраз ті люди, які потребують представництва інтересів, чи в кримінальних справах, чи в цивільних справах, звертаючись до місцевих центрів безоплатної вторинної правової допомоги, отримують цю допомогу. І в більшій мірі нарікань на цю систему вторинної правової допомоги від людей, принаймні у Львівській області, немає. І первинна, а первинна допомога, юридична допомога полягає в наданні консультацій правових, про які казав Гія Гізойович, і вона, вона, вона також працює досить ефективно. Звичайно, є певні речі, які потрібно вдосконалити. Ми про ці речі говоримо з міністром юстиції, це в тому числі і якесь кадрове перезавантаження, бо не всі керівники пройшли через конкурсний відбір. Ось, але, але це абсолютно технічне питання і зовсім воно не впливає на якість тих правових послуг, які надають відповідні центри і бюро у Львівській області.
Вже торкнулися кадрового питання, то розкажіть, як відбувається кадрова реформа у міністерстві? Чи запрошуєте молодих людей до співпраці?
И молодых, и не, и не только. Нам нужны и опытные кадры, и молодые.
І молодих, та й не тільки. Нам потрібні і досвідчені кадри, і молодь.
Когда министр Петренко был назначен на посаду, в системе юстиции работали где-то примерно двадцать шесть тысяч человек.
Коли міністр Петренко був призначений на посаду, у системі юстиції працювало десь приблизно двадцять шість тисяч людей. На сьогоднішній день у системі працює трішки більше дванадцяти тисяч.
На сегодняшний день в системе работают чуть больше двенадцати тысяч.
Але у нас не було цілі, щоб там зменшити число певних співробітників чи звільнити кого-небудь.
Но э, у нас не было целью, чтобы там уменьшить число каких-то сотрудников или увольнять кого-нибудь. Нет. Мы просто упраздняли департаменты, которые не были полезны нашим гражданам.
Ні, ми просто скоротили департаменти, які не були корисними нашим громадянам. Тому що коли існують різні структурні одиниці, які не обслуговують наших людей, потім вони собі придумують якісь обмеження для наших громадян, довідки, створюють проблеми.
Потому что когда существуют разные структурные единицы, которые не обслуживают наших граждан, потом они себе придумывают какие-то ограничения для наших граждан и справок и создают проблемы.
А для нас найголовніше, щоб держава обслуговувала, а не створювала додаткових проблем, додаткових обмежень, додаткових довідок, додаткових ліцензій тощо.
А для нас самое главное, чтобы государство обслуживало, а не создавало дополнительных проблем, дополнительных ограничений, дополнительных справок, дополнительных лицензий.
Це все треба спрощувати, і все, що можна спростити, треба спростити. Держава ніколи не створює сама собі робочі місця.
Это все нужно упростить.
Це ілюзія. Держава не повинна заваджати бізнесу, щоб бізнес створив робочі місця.
И все, что можно упростить, нужно упростить. Мы должны... Государство никогда не создает сам, сам э, рабочие места. Это иллюзия. Государство не должно мешать бизнесу, чтобы бизнес создавал рабочие места.
А випускники вищих навчальних закладів можуть до вас потрапити на роботу?
Так, например, сейчас мы в Министерстве юстиции создали новый, создаем новый отдел реформирования юридической освіти.
Наприклад, зараз ми в Міністерстві юстиції створюємо новий відділ реформування юридичної освіти. Там нам потрібно чотири головні спеціалісти, і навіть у вимогах написали, що можуть брати участь і просто бакалаври.
Там нам требуются четыре главных специалиста, и даже в вимогах написали, что могут принимать участие и просто бакалавры.
Тому що нам потрібна мотивація наших молодих юристів і енергія, а що стосується досвіду, ми все навчимо.
Потому что нам нужна мотивация наших молодых юристов и энергия. То, что касается там опыта, мы вместе научимся.
А щодо досвідчених, є ось ця мотивація втримати, аби не пішли на приватні структури?
Ну, конечно, для юристов всегда выгоднее работать в приватных структурах, но я бы посоветовал молодых юристов,
Ну, звичайно, для юриста завжди вигідніше працювати в приватних установах, але я би радив молодим юристам: беріть участь у наших конкурсах.
принимайте участие в наших конкурсах. Это, это будет опытом для вас.
Це буде досвідом для вас і в майбутньому. Навіть якщо ви будете займатися приватною практикою, це завжди буде вам допомагати.
И в будущем, если даже вы будете заниматься частной практикой, это всегда будет помогать.
Для прикладу, у Львівській області у нас відбувається е, зараз е, оголошено конкурс на більше сорока вакантних посад. Молода людина має диплом, приходить в управління кадрової роботи, проходить тестування, ситуаційні е, завдання, е, співбесіду і е, без проблем е, вона стає державним службовцем. І для прикладу, в, в кінці травня в нас було, ми зібрали всіх працівників органів юстиції у Львівській області і провели таку велику присягу новопризначених молодих юристів в систему органів юстиції. Ми запрошуємо молодих юристів і насправді нова команда юстиції, нова юстиція у Львівській області – це, це є можливості для реалізації здібностей молодих юристів. І я хочу сказати, що за два роки у львівську юстицію прийшло близько тридцяти відсотків абсолютно нових людей, не системи, людей, які є мотивовані, людей, в яких світяться очі, і в більшій мірі вони виправдовують себе, вони є успішними службовцями. І я, я особисто горджусь кожним таким призначенням успішних юристів, успішних державних службовців в систему юстиції у Львівській області.
Наскільки ефективно діє реформування адміністративних послуг, тобто впровадження реєстрації за добу шлюбу і так далі, отримання свідоцтва про народження дитини у пологовому будинку? Можливо, є якісь вже плани ще до чогось нового і цікавого?
Так, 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 так. Дякую вам за, за такой вопрос. Вот посмотрите. Раньше, как было раньше, чтобы зарегистрировать бизнес или нерухомость, за обыкновенную довідку, что я есть я, наши граждане стояли в очередях в разных офисах Минюста с утра до вечера.
Дякую вам за таке питання. Ось подивіться, раніше як було. Раніше бігли реєструвати бізнес чи нерухомість, щоб отримати звичайнісіньку довідку «Я є я». Раніше громадяни стояли в чергах різних офісах Мін'юсту зранку до вечора, або деколи якийсь посередник виходив з будівлі і пропонував там швидкий сервіс за сімсот гривень хабаря.
Или э, иногда какой-то посредник выходил с здания и предлагал э, там быстрый сервис за семьсот гривен взятки.
І для нас, для Мін'юсту, це була велика проблема.
И э, для нас, для Минюста, это была большая проблема.
Хтось з наших громадян був задоволений, тому що вони заробляли гроші.
Для кого-то наши граждане в очередях, они были очень рады, потому что они зарабатывали деньги.
Але ми змінили це законодавство. Наша Верховна Рада підтримала. Ми їм дуже вдячні. І основні чотири закони, після того, як ми змінили Мін'юст, він тепер не реєструє нічого.
Но мы поменяли это законодательство. Наша Верховная Рада поддержала, мы им очень благодарны.
Ми передали наші повноваження усім місцевим органам самоврядування і нотаріусам.
И основные четыре закона после того, как мы поменяли, Минюст не регистрирует ничего.
Це реальна децентралізація. Чому?
Мы передали наши полномочия местным самоуправлением и нотариусам.
Тому що ми передали наші функції місцевій владі, плюс бюджет, тому що сто відсотків доходів від таких послуг залишаються на місці.
Это реальная децентрализация. Почему? Потому что мы передали наши функции местным властям, плюс бюджет.
Тому у наших місцевих органах самоврядування є і політичні мотиви, щоб краще обслуговувати людей, і фінансова мотивація, тому що гроші залишаються на місці.
Потому что сто процентов доходов от таких услуг остаются на месте.
Плюс конкуренція.
Поэтому у наших местных самоуправлений и политические мотивы, чтобы лучше обслуживать наших граждан, и финансовая мотивация, потому что деньги остаются на местах, плюс конкуренция, нотариусы.
Нотаріуси, наші громадяни зараз вибирають, у кого кращий сервіс, і не стоять у чергах. Що стосується цього напрямку, звичайно, у нас є плани. Не завжди ми все пілотуємо, а потім міняємо законодавство. Ось розпочали потім пілотувати реєстрацію цивільних актів, реєстрацію шлюбу, видача свідоцтва про народження.
И наши граждане сейчас выбирают, у кого лучше сервис, и не стоят нигде в очередях. Что касается в этом направлении, конечно, у нас есть планы.
Коли ми розпочали перші пілоти у перших містах, були там люди, які говорили: ні, це офіційний документ, і Мін'юст повинен видавати свідоцтво про народження у Мін'юсті.
Мы всегда пилотируем, а потом меняем законодательство. Вот начали потом пилотировать регистрацию цивильных актов.
Ми запитали, а чому?
Там регистрация брака, выдачу свидетельства о рождении, о рождении. Когда мы начали первые пилоты в первых городах, были там критики тоже, говорили, что нет, это официальный документ, и Минюст должен выдавать свидетельство о рождении в Минюсте. А мы спрашивали, а почему? Раньше шумеры писали на глиняных плитках, потому что не было потом появилась бумага, а сейчас есть компьютер.
Раніше шумери писали на кленових плитках, тому що не було паперу. Потім з'явився папір, а зараз є комп'ютер.
А если этот компьютер должен распечатывать свидетельство о рождении нашего гражданина, почему этот компьютер не может стоять в роддоме?
А якщо цей комп'ютер має роздруковувати свідоцтво про народження нашого громадянина, чому цей комп'ютер не може стояти у пологовому?
Если мы захотели. Вот захотели и сделали.
Якщо ми захочемо, ми захотіли і зробили.
Мы должны приходить к людям сами и э, э, обслуживать их там, где они находятся, чтобы они зря не ходили за разными справками.
Ми повинні приходити до людей самі і обслуговувати їх там, де вони знаходяться, щоб вони дарма не ходили за різними довідками. Але це, звісно, недостатньо, тому що наш громадянин, коли отримує свідоцтво про народження одразу у пологовому будинку, потім батьки не повинні ходити в різні органи для соціальної допомоги, для прописки у квартиру.
Но это, конечно, недостаточно. Потому что наш гражданин, когда получает свидетельство о рождении сейчас прямо в роддоме, потом э, родители не должны ходить в разные э, органы тоже, там социальные, для социальную допомогу, для э, прописки на квартире и так дальше.
Ми це також пілотуємо зараз, і ми впевнені, що у майбутньому це буде просто не виходячи з будинку. Наші громадяни повинні отримувати такий сервіс у онлайн форматі.
И мы это тоже пилотируем сейчас. И мы думаем, уверены, что в будущем это будет просто не выходя из дома, просто э, путем онлайн э, должны получать все, все наши граждане такие сервисы.
От, для прикладу, видача свідоцтва про народження в пологовому будинку.
Так, пане Ярославе.
Ця функція зараз супроводжується можливістю зареєструвати місце проживання в пологовому будинку. І двома опціями. Перша опція – через онлайн оформити документи на допомогу при народженні дитини, а також у Львівській області є така унікальна опція в багатьох пологових будинках, коли мама після народження може заповнити документи на оформлення допомоги, і вона вже нікуди не йде. Вона приходить додому і вона чекає, коли, коли їй прийдуть.
В яких районах діє на Львівщині?
В, по, по кількості це десь близько шістдесят відсотків районів вже охоплені, охоплені цією опцією.
Вже охоплено.
Для прикладу, інший пілот, який також фактично починався з Львівської області, це шлюб за добу. У Львівській області вже зареєстровано більше тисячі шлюбів. А, тобто люди користаються цією послугою. Є три локації: Арена Львів, аеропорт, Шевченківський гай. Люди самі, які люблять один одного, самі мають вибирати, скільки часу їм треба чекати.
Да. Можно я добавлю пару слов? Мы изучали этот вопрос, мы не случайно приняли такое решение.
Ми вивчили це питання, ми не випадково прийняли таке рішення.
Когда мы изучили этот вопрос, посмотрели, что пятьдесят процентов пар разными способами добивались
Коли ми вивчили це питання, подивилися, що п'ятдесят відсотків пар різними способами добивалися спрощення цього тридцятиденного терміну. Тому що, як правило, все рівно, коли пара приймає рішення, вони вже давно знають один одного, і потім виходила ця ж корупційна система.
упразднения этого тридцатидневного срока. Потому что, как правило, все равно, когда пара принимает решение, все равно они уже да, давно, да, да, давно уже знают друг друга, и потом получалась та же коррупционная составляющая, потому что кто-то там, извините за выражение, покупал
Вже не передумає за місяць, безперечно, так.
Тому що хтось, вибачте за висловлювання, купував довідку якусь, що дівчина вагітна і потрібно спростити.
справку какую-то, что девушка беременная и надо упростить это тридцать дней.
У нас така політика.
Я, мы, у нас такая политика.
Держава не повинна втручатися до своїх повнолітніх громадян додатковими регуляціями, які створюють лише проблеми і корупційні скарги.
Государство не должно мешать своим вменяемым совершеннолетним гражданам дополнительными регуляциями, которые создают только проблемы и коррупционные риски.
І наостанок хотілося б дізнатися про ваше впровадження. Це ви дали старт минулого тижня, здається, в Міністерстві юстиції новому проекту «Я маю право». В чому він полягає?
Это инициатива министра Петренко. Раньше у Министерства юстиции была такая функция проверка юридичной, проверка юридичной освиты в разных учреждениях.
Це ініціатива міністра Петренка. Раніше у Міністерстві юстиції була така функція перевірка рівня юридичної освіти різних закладів.
И мы эту функцию упразднили, потому что не
І ми цю функцію також спростили.
Як саме?
имело смысла.
Зараз ми хочемо, щоб громадяни знали свої основні права.
И сейчас мы хотим, чтобы наши граждане знали свои основные права.
Інколи наша Верховна Рада приймає хороший закон, але поки наш громадян не знає, якими правами володіє, він не буде імплементувати ці права у життя.
Иногда наша Верховная Рада принимает хороший закон, но пока наш гражданин не знает, какие права, какими правами он владеет, он не будет имплементировать эти права в жизнь.
І тому стратегія зараз Мін'юсту максимально інформувати наших громадян про фундаментальні права і про новації у нових законодавствах, щоб наші громадяни, не юристи, точно знали, якими правами вони володіють.
И поэтому стратегия сейчас Минюста максимально информировать наших граждан про э, фундаментальные права э, и про новации в новых законах, чтобы наши граждане, не юристы, точно знали, какими правами они владеют.
Так, пане Ярославе.
Проект «Я маю право», який ініціював Петренко, якраз зосереджений на роз'яснення людям, як реалізувати своє право по захисту власності, по захисту там, майна якогось. І якраз Наше міністерство — це міністерство справедливості, і міністерство робить все, щоб оця справедливість максимально реалізовувалась, але люди мають знати, як реалізувати е, ці чи інші речі. І я впевнений, що нашій команді вдасться е, і, і цей проект зробити успішним і насамперед потрібним людям.
И в результате мы должны получить «знаю, реализую».
В результаті ми повинні отримати «знаю, реалізую, захищаю».
Я дякую вам за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
А з глядачами не прощаємось, зустрінемось за мить.